Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували огляд на дуже популярний гревел від бренду Merida, а саме модель Silex чотириста дві тисячі двадцять четвертого року. Це переможець чемпіонату світу з гревелу. Це абсолютно новий Silex від Merida. Нагадаємо, що соті моделі Silexів – це моделі на алюмінієвій рамі, а тисячні – з карбоновою. У нас на каналі ви можете подивитись огляд на чотирьохтисячну модель минулого року, а також на трьохсоту також минулого року, щоб порівняти та обрати для себе найкращу. А купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків, або відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять, а ціна на даний велосипед буде в кінці відео. Новий байк, новий скелет. Merida переосмислили геометрію сайлексів. Він став навіть швидшим. Тепер верхня труба рами є довшою. Це результат зменшення кута рульової з сімдесяти одного до шістдесяти дев'яти з половиною градуса. Це робить велосипед більш стабільним та керованим. Пір'я мають вигін із заниженням. Як результат, збільшені зазори. Тепер туди можна поставити покришки з кліренсом сорок п'ять міліметрів. А друге – це збільшений зазор передньої зірки шатунів. Вилка не має значення рейку, тобто є нуль. Тобто вона є абсолютно рівною. Новий дизайн фреймсету взагалі допускає встановлення вилки з малим амортизатором. Труби рами виконані з алюмінію, з технологією гідроформування та потрійного батування. Також має технологію гладкого зварювання швів. Тепер збільшена кількість бонок. На вилці по три з кожної сторони, а на рамі є дві на верхній трубі і під нею, дві на підсидельній, три на нижній та дві під нею. Троси проходять через кермовий стакан, а саме через верхній підшипник. А це як результат дає змогу поміняти винос на будь-який, якщо захочеться власнику. Із плюсів такої прокладки тросів, то це відсутність пошкоджень фарби у тій області рами. А ще стало більше місця для байкпакінгу на кермі. Рама готова під використання Shimano ді два. Вилка виконана з карбону. Конусний шток також з карбону. Байк обладнаний брендовими комплектуючими. Кермо алюмінієве Merida Expert джі ар, винос Team сі сі та підсидельний штир Comp сі сі, обмотка Merida Road Expert, а сідло Comp ес ел. Педалі у комплект до байку не входять. Вілсет на даному байку теж трохи оновили. Найголовніше це те, що обода, що встановлені, а це Merida Expert, є повністю безкамерними, що не буде викликати проблем, як у минулій версії. Втулки бренду Novatec на промислових підшипниках мають кріплення гальмівного диску Центр Лок. Передня втулка кріпиться на вісь сто на дванадцять, а задня сто сорок два на дванадцять. Покришки Maxxis Rambler сімсот на сорок п'ять. Використовуй при замовленні промокод Merida Sale та отримай знижку сім відсотків на велосипеди бренду Merida.
Тепер розкажемо про оновлення у групсеті, що встановлений на Silex чотириста. По класиці це всесвітньо відомий Shimano G R X чотириста, що включає в себе трансмісію та гальма. Гальма дискові гідравлічні. Передній гальмівний ротор збільшили до ста вісімдесяти міліметрів, задній залишився сто шістдесят. Також тепер є додаткові радіатори на гальмах, що охолоджують більше гальмівний диск при затяжних спусках. Трансмісія два на десять. Спереду встановлені алюмінієві шатуни G R X шістсот з зірками сорок шість тридцять. Каретка тепер на виносних підшипниках. Касета з діапазоном одинадцять тридцять шість. Задній перемикач з технологією Shadow Plus, системою стабілізації ланцюга з важелем. Трансмісія забезпечує точне та надійне перемикання навіть під час сильного трясіння. А приємні відчуття при перемиканні будуть дарувати дуали також G R X чотирисотої серії, неймовірно зручні як на бездоріжжі, так і на рівному покритті. На цей раз Merida перевершили себе. Вони заново створили ідеальний гревел. Silex чотириста дві тисячі двадцять четвертого року – це неймовірний апарат з найякіснішим обладнанням. Навіть після перемоги на чемпіонаті світу самі німці скромно кажуть, що це байк просто для ком'ютингу та лайфстайлу. Але на ділі це ідеальний байк, що може закривати із задоволенням поїздки на бездоріжжі у форматі гревел, шосейні заїзди та навіть брати участь у змаганнях. Цей байк заслуговує уваги кожного велосипедиста. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!